Unit eighteen. The Weather. Ви зараз зайшли на канал English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків а, за зошитом до підручника Prepare п'ятий клас авторів Косован Вітушинська. І так, за багатьма вашими бажаннями ми з вами робимо огляди і на це джерело також. І так, Unit eighteen, The Weather, погода. Працюємо сьогодні з вами з Vocabulary на сторінці вісімдесят два. І так, перше завдання, треба підписати малюнки. І так, one, перше, вибачте за якість, <laughs> але I, windy, вітряно, two, F, hot, спекотно, three D, cloudy, хмарно, four A, cold, холодно, five B, rainy, six C, sunny, seven E, snowy, eight H, просто warm, and nine G, foggy. And the second part of, uh, of the task. So fill in the blanks with the words from one A. So put this jacket on, it's cold. Одягни куртку, холодно. Let's go skiing, it's snowy. Ходімо покатаємося на лижах, сніжно. Three. Don't forget to take your umbrella, it's rainy. Не забувай про парасольку. Х- дощить. She's wearing sunglasses, it's sunny. Вона в окулярах. Сонячно. Let's fly kite. It's windy. Давай запустимо повітряного змія. Вітряно. We can't see anything. It's foggy. Ми нічого не бачимо. Хмарно. Seven. There are big grey clouds in the sky. It's cloudy. На небі великі е, сірі хмари. Хмарно. Let's ride a bike. Покатаємося на велосипеді. It's warm. Тепло. I don't like July. It's very hot. Я не люблю липень. Дуже спекотно. That's all for now. На цьому це все. Ось таким було перевірка домашнього завдання. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставте свою вподобайку, якщо вам стало в нагоді це відео. І, будь ласка, переходьте на плейлист і зберігайте його до своїх переглядів, адже він буде доповнюватися. І, в принципі, у наступному навчальному році і надалі ми будемо працювати з вами за авторами Косован Вітушинська до одинадцятого класу, мабуть. Тому, будь ласка, працюємо разом на довготривалу перспективу. See you, bye!